Присутня злодійська феня.
Пане, нам повідомили, що біля шкільного входу стоїть якийсь бугай.
А що це було? Яка жага крові?
О-хо-хо-хо. Що ссиш, падло, коли страшно? Згинь, черкаш нещасний.
Eins, zwei, drei.
Ах ти гівнюче! Вона такого точно не хотіла!
Я все бачив.
Шкода.
Ей, Чісо.
Що?
Взагалі-то це все через тебе, і тобі мене навіть не шкода.
Пробач.
Цей чоловік. Ворог!
Потяг уже поїхав, а я лишився.
Бувай.
Хоча тортик був смачний.
Очевидно, що ти щось захищаєш. Поки щось захищаєш, неможливо битися на повну.
Відбий, якщо зможеш.
Що взагалі відбувається у цьому двобої?
Дебіли, поверніть мій змарнований час.
Щось не доганяє.
Хе, зараз скуштуємо! Ха-ха!
Агов! Не чіпай його! Рисові оладки з сиром та свининою! Одні з моїх найулюбленіших!
Може, ти й директор, але хто пізно встає, тому хліба не стає. Ем, гаряче, гаряче!
Зник?
Що? Раптово закопали?
Що? Що в біса коїться?
Ти що, дварф?
Ти не зміг зробити так, щоб звуки не відлунювали.
Та якого ж беня?
Я зрозумів. Ну тоді, Чіса, nice body!
Nice body, катикало!
Чіса-чан, маєш nice body.
Що, де вона? Хто вона? А?
Заткніться всі нарешті!
Тепер доперло?
Заший ротяку по саму сраку! Мені з тобою обговорювати нічого, блазню!
Йобін Бобін.
Він заговорив! До цього весь час так таємно мовчав, а виявився черевомовцем нівроку!
Швидко!
Але я хочу показати тобі більше магії. Знаю, використаю його на собі. Сплющення!
Нічого собі, трансформація.
Натяки на лолікон.
Він сказав, що хоче заощадити на персоналі! Тож хтось з нас був змушений це зробити.
А це я казав.
Кохей! Схоже, настав той час!
Зрозумів. У нас немає вибору.
Прикандибошимо їх.
Ну, звісно ж, ні.
Здохни! Що це, бляха, за хрінь? Добре, Кітахаро, це база! Залишилося трохи підредактувати координати. В якому місці це подача? І навіть ти відбився від поля! Чому ти впав? Ей, не ухиляйся, боягуз! І хто тут ще боягуз?
Я люблю Такео.
Торопав.
А?
Давай, скажи їй те саме.
Що таке?
Давай вилазь.
А? Що? Як це? Нечемно. Сунакаву, це ти навмисне?
У нього довбашка дубова. Ніяк не доходило.
Що ж, цікаво. Чи ця нездара подорослішала?
І що це за казна що? Розумію лише, що діло пахне пісюнами. І ми одною ногою в сільській дючці.
Надія є!
Не поділися? Ти з нас найтаємничіший.
Саме так! Погляньте на мене лише, я величезна дурниця!
Що? Яка ще дурниця?
А поляниця чи полуниця?
Кажи правильно, таємниця!
І фото є.
Не треба поширювати оці ваші любовні бацили.
Суно, не треба грати самітника.
Прийшли по мого грибочка.
Деталі обговоримо потім, ясно?
Зрозумів.
Уже має бути готов.
Ого! Виглядає апетитно!
А ну стоп!
Смачного!
Не смійте починати без мене!
Мені треба тебе про дещо попросити.
Я знаю, що ти щойно переїхала, але ти купила забагато речей.
Він... Він завершив!
Елех? Елех?